Дев'ять років – це велика різниця, але це також різниця у досвіду. І тут перевага на боці нашого боксера. Так, у Мбіллі було багато перемог, але хто були його суперники? Таких суперників, як Сергій, у нього ще ніколи не було. А навпаки, у Сергія були такі опоненти, як той же Головкін, Джейкобс та інші. І всі ми знаємо, як він з ними відпрацьовував. Тому манера боксування, наприклад, Мбіллі, дуже підходить для Сергія. Тому як Сергій е, високоякісний контрпанчер. І як Мбіллі буде тиснути, намагатися яро накинутися на нього, то у Сергія буде добрий шанс його контратакувати. Ну, як я вже казав, Сергій дуже добрий контрпанчер. Він має дуже потужну зброю, він добре працює з двох рук, він дуже потужно працює по корпусу, він дуже добре працює, відпрацьовує на ногах. Я думаю, це все йому дасть перевагу. З огляду на вік шанси все ж таки є. Я знаю, що Сергій дуже дисциплінований, дуже працьовитий спортсмен. І вік – це таке. Якщо ти тримаєш себе завжди у формі, якщо ти е, слідкуєш за своїм здоров'ям, за своїм е, харчуванням, е, якщо ти притримуєшся розпорядку дня, то твій організм може працювати більше, ніж тридцять вісім. Так що, я думаю, у нього ще будуть можливості е, побоксувати за титул. Я йому бажаю тільки всього найкращого, і я сподіваюся чисто від себе, що він таки стане чемпіоном світу, він цього заслуговує.